Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин одинадцятого листопада, тисяча триста п'ятдесят сьома доба російського терору та незламності українських захисників. Цього дня два роки тому синьо-жовті прапори знову замайоріли на вулицях вільного Херсона. Тоді з усіх куточків країни небайдужі мешканці вирушили на допомогу місцевим, взяли усе необхідне – продукти, теплі речі, медикаменти. Додатково до звільненого міста прибули й представники усіх служб, серед них і рятувальники. Про те, як вони допомагали херсонцям, а також про головні події вівторка, дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Річниця звільнення Херсона від окупантів. Про роботу, яку виконували рятувальники для відновлення життя у місті, розповів Олександр Галецький. Чоловік у той час прибув на підмогу місцевим у складі зведеного загону Де Ес Ен Ес.
Їхали вночі, вночі при малому освітленні без проблискових маячків, техніка згорівша по дорогах, багато техніки. На узбіччі багато згорівшої техніки було. Приїхавши туди, цілу ніч ракети, снаряди літають, розриваються через дорогу, там в іншому кварталі. А потім це звиклося до цього, і ми надіялись просто на, на краще і виконували свої обов'язки.
По приїзді ДСНСівці прибирали обгорілу техніку із проїжджих частин, аби херсонці змогли без перешкод повернутися до власних домівок. Але навіть після звільнення небезпека залишалась. Ворог продовжував тероризувати місто обстрілами.
Одна ракета зайшла в сьом, в сьомий поверх, одна в клумбу зайшла ракета. Я навіть не думав, що так можливо, щоб розстеклило, всі ці три дома розстеклило. Ми тоді виїхали, там було і загорання, так як техніки мало було, пожежно, пожежно-рятувальної техніки, автоцистерн мало було, бо окупанти забрали. У нас було все аварійно-рятувальне обладнання тільки. Ну, ми теж виїжджали, всім допомагали плити підняти, опустити, винести потерпілих. Тривоги там не включалися, не виключалися, прильоти були постоянні.
За самовіддану службу рятувальника нагородили відзнакою за відвагу в надзвичайній ситуації.
Херсон – це Україна. Назавжди. Слава Україні!
Місце тиші і вдячності. У селі Кальня відкрили алею вшанування пам'яті героїв-захисників України. На стендах розмістили імена та обличчя військових земляків, які віддали найдорожче – своє життя за свободу і майбутнє українців. Відтепер кожен мешканець, ідучи повз, зможе зупинитися на мить, схилити голову в шані та подякувати воїнам, які боронили нашу землю.
Простір для здоров'я. У Хмельницькому презентували новостворений центр з неінфекційних захворювань. Його відкрили у межах україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я».
Центр, який ми відкриваємо сьогодні у вас на Хмельниччині, це вже шостий центр знань. Такі ж самі центри знань працюють у Львівській, Дніпропетровській, Полтавській, Херсонській і Рівненській областях. Вони були відкриті впродовж двадцять другого — двадцять третього років. За цей період ми дуже тішимося тим, що на базі цих центрів було проведено вже понад триста заходів і різноманітних подій, понад десять тисяч фахівців були залучені.
Фахівці підкреслюють, що створення таких центрів є необхідністю, адже за останніми даними неінфекційні захворювання в Україні, а саме серцево-судинні та онкологічні патології, хвороби дихальних шляхів, цукровий діабет та психічні розлади є причиною дев'яноста п'яти відсотків всіх смертей, а під час повномасштабної війни цей показник зростає.
Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що протягом останніх років вони роблять аналізи, то з десяти причин смерті сім хвороб, які мають лідируюче значення, це неінфекційні захворювання, це інсульти, інфаркти, це хвороби шлунково-кишкового тракту, онкологія, інші, вони вийшли на перші рівня. І основополагаючими причинами для інсультів, інфарктів це є стрес.
Ми не повинні йти до лікаря уже лікувати хворобу, як ви сказали. Ми повинні вжити всіх заходів, які від нас залежать, від кожного з нас. І так само дбати про наших рідних і близьких для того, щоб не допустити, аби хтось захворів.
Основне завдання центру – попереджувати, лікувати та контролювати такі захворювання. Крім того, тут навчатимуть фахівців громадського здоров'я, освітян, соціальних працівників та медиків.
Завдання Центру знань – це підвищення професійного рівня працівників щодо неінфекційних захворювань. Ми хочемо стати платформою по обміну досвідом з неінфекційних знання, досвіду та знань з неінфекційних захворювань. Також розробка та поширення інформаційних матеріалів. Фахівці центру будуть проводити різноманітні навчальні заходи, семінари, тренінги, майстер-класи, різні лекції тощо. І також ми ще будемо надавати підтримку, консультації та менторство.
Розташували новостворений простір на базі обласного центру контролю та профілактики хвороб. Цей симбіоз, кажуть фахівці, має дати хороші результати.
Ми проводимо на базі нашого центру безперервний розвиток, навчили багато і вчимо медичних працівників профілактиці, вчимо різним напрямкам. І, але е, зараз створення цього центру, я тут, перше, дуже вдячний, що обрали нашу область в цей проект. І це, звичайно, дасть нам можливість більш глибше розвивати цей напрямок. І завдяки Цьому проекту, я надіюсь, ми залучимо сюди не тільки наших фахівців, сюди будуть залучені, і ми навчимо, також будемо вчити, роздавати матеріали. Це освітянам, соціальним працівникам і всім, хто дотичні до громадського здоров'я.
Одна із переваг центру знань – це те, що він проактивний, тобто він може реагувати на якісь запити, які у нас будуть надходити від тих колег, які працюють в полі профілактики інфекційних хвороб тут в області. Ми плануємо працювати також тут зі школами. У нас вже є відібрані школи, наші пілотні, з якими ми вже почали роботу. Ми працюємо з громадами, що також важливо.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Гарний настрій і корисно проведений час. Саме такі враження отримали вихованці дитячого садка після зустрічі з патрульними поліцейськими. Інспектори відділу зв'язків з громадськістю розповіли малечі про особливості своєї роботи, продемонстрували спеціальні засоби, які щодня використовують на службі, та дали дітям можливість відчути себе справжніми охоронцями порядку. Адже кожен охочий зміг посидіти за кермом службового автомобіля, а щоб зустріч стала ще й пізнавальною, поліцейські нагадали дошкільнятам основні правила дорожнього руху, пояснили значення дорожніх знаків, а також розповіли про права й обов'язки пішоходів.
Замість штрафу – рука допомоги. Напередодні на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому патрульні зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Але вже за кілька секунд звичайна перевірка перетворилася на справжню спецоперацію. Водій повідомив, що його син проковтнув батарейку, тому потрібно якомога швидше дістатися до лікарні.
Просто їду, їду дитину везу в лікарню, бо е, батарейку глотнув. Що, давайте супроводимо вас. До міської, якщо можна.
Не вагаючись, поліцейські супроводили машину просто до дверей медзакладу. Правоохоронці додають, такі випадки нагадують, що за кожним викликом чи зупинкою може стояти людське життя. Безпека людей і довкілля – пріоритет. На Хмельницькій АЕС безперебійно працює цех радіаційної безпеки – підрозділ, який щодня контролює рівень радіаційного фону на станції та навколо неї. Фахівці цеху постійно моніторять повітря, воду, ґрунт і обладнання, аби вчасно помітити навіть найменші відхилення. Вони також контролюють дозу опромінення персоналу та проводять регулярні навчання з безпечної роботи в умовах підвищеного радіаційного ризику.
Ми впроваджуємо нові технології, персонал навчається. В цьому нам допомагає і МАГАТЕ, і наші західні партнери. Ми отримали перелік засобів радіаційного контролю, досить сучасні прилади, а також програмне забезпечення.
Завтра, дванадцятого листопада, погода стане по-справжньому осінньою, тож не забудьте парасольку й теплий настрій. Адже за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру в області буде хмарно з проясненнями. Місцями очікується невеликий дощ, уночі та вранці можливий туман. Вітер північно-західний, помірний, три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від двох до семи градусів тепла, вдень від п'яти до десяти градусів із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі очікується три-п'ять градусів тепла, а вдень стовпчики термометра покажуть шість-вісім вище нуля. Такими були новини вівторка. Ворог і далі продовжує тероризувати мирне населення. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, вони можуть урятувати життя. Під час небезпеки обирайте найближче укриття та заздалегідь подбайте про тривожну валізку з усім необхідним. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі уже завтра на тридцять третьому телеканалі.